Вже незабаром настане День Святого Валентина, який традиційно відзначається 14 лютого. З нагоди прийдешнього свята всіх закоханих у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся тематичний майстер-клас з виготовлення листівок-сюрпризів. Його тренеркою стала миколаївська майстриня Віра Жевнер.
Саме вона володіє майже усіма сучасними техніками, які взагалі існують. Сьогодні ми вивчаємо Айріс-фолдінг. Це така цікава техніка виготовлення з кольорових смужок паперу. Викладається під певним кутом ці смужки, створюючи такий динамічний візерунок, ну, у вигляді серця.
Сама майстриня зізнається, часто замислювалась над тим, як можна використати залишки паперу, аби створити з них цікавий та незвичайний виріб. Так і відкрила для себе айріс-фолдінг – райдужне складання паперу.
Стрічки можна використовувати. Папір завжди залишається. Є дитячий папір від дитячих поробок. Його можна використати у своїх роботах. Для цього потрібний тільки скотч, якийсь папір як основа листівки, ваші залишки паперу або тканини, або іншого якогось матеріалу, і ножиці, і все.
Такий майстер-клас дозволяє не лише створити унікальну листівку до свята, а й порелаксувати, діляться учасники заходу. Ба більше, така робота над тематичними виробами ще й неабияк додає святкового настрою. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».